Всім привіт! Сьогодні у нас невеличка розпаковка. Це замовлення було створене перед Новим роком, 20 грудня 2024 року. 9 січня посилку відправили, і ось вчора, 12 січня, я її забрав з пошти. Так, тут у нас дві срібні монети, новорічна іграшка і ні куля, ні шабля. І одна монета з Нейзильберу, ні куля, ні шабля. Загальна вартість 6980 гривень. Розпаковуємо. Хотілося новорічну іграшку отримати до Нового року, але, на жаль, ось тільки прийшла. До речі, по старому юліанському календарю сьогодні теж новий рік. Це у нас Нейзильбер, ні куля, ні шабля. Сувенірка класна, малюнок наче олівцем. Козак Мамай. Щось вона якась наче крива на дотик. Ось сама монетка. Аверс і реверс. Переходимо до срібла. Зелененький — це у нас ні куля, ні шабля. Аверс і реверс монети такий, як і в Нейзильберу. І це у нас новорічна іграшка. Ух ти, яка сніжинка. Виглядає круто, я думав, буде просто принт, а він ще й блищить. Прям переливається. І сертифікат теж блискучий. Так, і монетка. Ось така прикольна, красива монета. Трошки в капсулі прокрутилась, не по центру лежить, а виймати крутити не хочеться. Ось таке вушко на капсулі. Сподіваюсь, не відвалиться. Огляд на ці монети зніму трошки пізніше, а на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.